Слава Ісусу Христу! Слава вовишних, бо на землі мир, в людях благовоління. Слава вовишніх, бо на землі мир, в людях благовоління. Слава вовишніх, бо на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Отак і я у святині Тебе виглядаю, побачити силу Твою, Твою славу, бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе, отак буду Тебе хвалити, поки життя мого. У Твоїм імені здійматиму мої руки, душа моя насититься, немов туком та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе, під час нічних чувань розмишлятиму про Тебе.
Бо Ти прийшов мені на допомогу, і в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні. Їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалів здобиччю стануть, а цар возвеселиться в Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клянеться. Уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні, бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Агниця Твоя, Ісусе, Анастасія взиває сильним голосом: Тебе, жениху мій, люблю і тебе шукаючи, страждаю, і разом з тобою розпинаюся і погребаюся хрещенням Твоїм, і терплю ради тебе, щоб і царствувати в тобі. Умираю за тебе, щоб жити з тобою.
Та як жертву непорочну прийми мене, що з любов'ю пожертвувалася Тобі, її молитвами, як милостивий, спаси душі наші. Агниця Твоя, Ісусе, Анастасія, визиває сильним голосом Тебе, женихой мій, люблю і Тебе шукаючи, страждаю, і разом з Тобою розпинаюся, і погребаюся хрещенням Твоїм, і терплю ради Тебе, щоб і царствувати в Тобі, і вмираю за Тебе, щоб і жити з Тобою, та як жертву непорочну прийми мене, що з любов'ю пожертвувалася Тобі, її молитвами, як милостивий, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, в Тобі, Отче, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішов слідом за Христом, і ділом навчав ти погорджувати плоттю, бо вона проминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим, то з ангелами разом радується преподобний Авраамію дух мій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бачивши на хресті Агнця і пастиря Спасителя світу, мати твоя мовила, плачучи: Сину і Боже мій, світ веселиться, приймаючи визволення, але моє серце горе, дивлячись на твоє розп'яття, яке ти за всіх терпиш. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова, Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярості Твоєї. Приверни нас, Боже, спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас. Чи повік будеш гніватися на нас, або простягнеш гнів Твій з роду в рід? Боже, то обернися і оживиш нас, і народ Твій звеселиться в Тобі. Вияви нам, Господи, милість Твою, і спасення Твоє дай нам. Послухай, що скаже до мене Господь Бог, бо Він скаже мир на народ свій, і на преподобних своїх, і на тих, що серце до нього звертають.
По правді спасення Його близьке для тих, що бояться Його, щоб оселити славу на нашій землі. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина з землі засяяла, і правда з неба прихилилася, бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій, правда буде йти перед ним і ставатиме на путі стопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Застромлено в землю хрест, що діткнувся неба, однак не дерево, що досягло висоти, але Тобі, Господи, що на ньому все виконав, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. У Христі Сина Твого знайшовши міцну підпору, ним перемагаємо ворожу гординю, Богородице, любов'ю, Отче, безустанно величаючи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: ти заступник мій єси, пристановище Бог мій, покладатиме надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької, від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш в надії, бронею оточить тебе істина його. Не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, 10 000 праворуч тебе, до тебе не наблизиться. Очима твоїми ти тільки дивитися будеш, і відплату для грішників бачитимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе зле, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На аспида, василиска наступиш та потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я